Кулеметом не пробити.
Мы все знаем, в каком состоянии наша армия, и это был такой, как говорится, типичный пример.
Запорізькі активісти переробили звичайний УАЗ на військову машину. Бийся за неї!
Давайте згадаємо кожного безробітного чи тих, хто далі крутиться коло біржі праці.
Як Сергій Жадан побував у Запоріжжі. Безцінні обійми.
Мы стараемся сделать мир добрее, поэтому улыбайтесь чаще.
Молодь вийшла на вулиці міста з акцією «День обійм». Вітаю! Це випуск новин у студії Марія Маракелян. І у прямому ефірі «Вільного простору» наші журналісти розкажуть про найголовніші події цього вівторка. Власні блокпости з'явилися у комбінату «Запоріжсталь». Сьогодні вранці рух навпроти однієї з прохідних заводу був особливо пожвавлений. Біля блокпостів жовто-блакитного кольору були і міліціонери, і озброєна служба охорони комбінату. Як запевняють працівники підприємства, зміцнення охорони пов'язано із подіями минулої суботи. Йдеться про спробу рейдерського захоплення «Запоріжсталі» невідомими із символікою правого сектора. За словами заступника мера Дмитра Свіркіна, міський голова Запоріжжя Олександр Сін вже домовився із керівництвом комбінату не створювати паніки. Крім того, для безпеки працівників недалеко від комбінату перекрили одну з ділянок руху громадського транспорту. Однорукі бандити без майбутнього. Цілу мережу закладів із забороненими гральними автоматами викрили працівники УБЕЗу. Контроль за роботою злочинної групи вели ще з минулого року. Тоді правоохоронці припинили діяльність понад п'ятдесяти таких закладів і ліквідували тисячу гральних автоматів. У ході досудового розслідування встановили, що до складу групи входило десять осіб. Під час обшуку у приватному будинку вилучили.
Оперативним працівникам місця зберігання одним із членів групи гральних автоматів та обладнання, які в подальшому планувалось використати для нового викриття гральних закладів. Під час проведення обшуку у приватному будинку вищевказаного громадянина виявлено та вилучено триста п'ятдесят гральних автоматів.
Наразі розслідування у справі гральної мафії практично завершено і вже найближчим часом її передадуть до суду. Автомобілі, які не бояться куль, створюють у Запоріжжі. Майже з неробочого УАЗу запорізькі волонтери підготували військову техніку. Автомобіль знаходився на балансі п'ятдесят першої бригади. Переоснащити його попросили самі солдати. Що з цього вийшло, знає Алла Лисак.
Понад два місяці активісти займалися ремонтом та переоснащенням УАЗа. Авто потрапило до волонтерів на евакуаторі, тому спочатку активістам довелося попрацювати над тим, аби автомобіль хоча б завівся.
Мы все знаем, в каком состоянии наша армия, и это был такой, как говорится, типичный пример. Э, Своим ходом она практически не передвигалась. А мы сделали форсирование двигателя, увеличили его объем, перевели на девяносто пятый бензин, потому что масса машины увеличилась и нужен более мощный двигатель. Э, Полностью отремонтировали ходовую, э, стоят усиленные рессоры, новая тормозная система. Э, Машина получила независимый кузов в виде бронекузова. Это каркас, который э, закреплен э, к раме автомобиля.
Всередині УАЗа лише одне сидіння для водія. Кузов переобладнаний так, аби з поля бою вивезти поранених. Та головна перевага цього авто – металевий захист. Автомобіль повністю броньований. Відкритою залишилась лише частина лобового скла, аби водій міг бачити дорогу. Автомобіль має четвертий клас захисту. Це вважається оптимальним для медичного автомобіля.
Значит, машина обшита нержавеющим листом толщиной восемь миллиметров, который выдерживает выстрел с автомата Калашникова даже с близкого расстояния. В том числе восьмерка держит удары из бронебойных патронов Б П с черной полоской. В общем-то, пришлось повозиться с ходовой очень сильно, потому что эта машина, это изначально ВАЗ четыреста шестьдесят девять, он совершенно не предназначен для таких, для такого веса брони.
Оснащена автівка і установкою для крупнокаліберного кулемета.
Здесь нет никакого крепления, предусмотрена только рама для его установки. В принципе, ее задача позволить крупнокалиберному пулемету иметь триста шестьдесят градусов угол обзора и вести активный огонь для того, чтобы можно было получить хоть какую-то передышку во время боя, загрузить раненого.
Готовий автомобіль днями відправиться у розпорядження п'ятдесят першої бригади, а волонтери вже готові братися за наступний. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Слово Майдана дійшло до Запоріжжя. Революція гідності знайшла місце у багатьох книгах. Історію окремих людей, які стали свідками тих подій, зібрали у новому виданні. Писали його близько півроку. Презентація книги вже пройшла у столиці, а сьогодні її побачила запорізька молодь.
Слово Майдану. Тут і скорботи, і сльози, і сум. Сто історій звичайних людей зібрано в одній книзі. Кожна з них зі своєю трагедією. Автор книги Олег Виноградів приїхати не зміг, проте запоріжець Петро теж виклав тут свою історію, адже під час зимового Майдану втратив сина.
Я удостоєн ще й завершити цю книжку своєю розповіддю про свого сина Сергія.
котрий в період Революції Гідності він загинув, боровшись за те, щоб його четверо діток були щасливі, жили в державі, яка живе по законах, щоб вони були вільні, тому що слово, слово свобода і воля – це саме найдорожче в людини, що є.
Сина довго переслідували, а справу щодо вбивства не закрили й досі.
Його вивезли на кордон Запорізької, Дніпропетровської області, і там ушов із житті, він, його спалили. От, для того, щоб запугати Запорізьку область, Дніпропетровську і Донецьку область.
Сергій був справжнім патріотом, мріяв, щоб Україна була вільною і незалежною.
У нас був дуже передовий, і він бачив, як люди живуть за кордоном. Ми заразили його життям за кордоном, що люди там вільні, свободні, і вони, він, от такий старший і менший син, вони патріоти у нас.
Всі історії в книзі – долі очевидців подій Майдану. Кожна з них по-своєму особлива.
Це є врачі, це є інженери, це є просто рядові люди, пенсіонери, воєнні в відставці. Кожен розповідає про своє горе.
Згадали на презентації книги не лише про події цього року, але й початку незалежності України.
Але перші мої майдани розпочалися ще в радянський час. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на Майдані фестивальному, на Майдані біля цирку збиралися перші мітинги, виходили тоді, тоді рух був, так? Називався він «За перебудову». І там я співав, там я написав тоді ще в радянський час пісню на вірш живого класика нашого, якого ми вивчаємо в школі, Дмитра Павличка «Вставай, Україна».
Школярі зацікавились новинкою, кожен пообіцяв перечитати її. А Данила настільки зачепили події Майдану, що хлопець вже й сам почав писати вірші.
Герб наш тризуб, у ньому сила, прапор наш, у ньому дух та віра. Пам'ятай, ти українець або українка.
Оксана Заводовська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
З собаками у космосі він б'ється за Україну. Відомий поет та прозаїк Сергій Жадан презентував у Запоріжжі новий проект з харківськими музикантами. Їх спільна творчість триває вже сім років. Залишитися осторонь цьогорічних подій вони теж не змогли. Більше подробиць у сюжеті Оксани Заводовської.
Давайте згадаємо кожного безробітного чи тих, Тих, хто далі крутиться коло біржі праці, тих, які з тракторного, тих, які з турбінного, тих, про кого забули, їхні роботодавці. Згадаймо їхні руки, згадаймо легені, згадаймо роботу, що виявилась непотрібною.
«Бийся за неї» – новий альбом Сергія Жадана та харківського гурту «Собаки в космосі», з яким музиканти приїхали до Запоріжжя. Платівка витримана у гостросоціальній тематиці. Усі одинадцять пісень альбому про проблеми та переживання народу. Символічна назва «Бийся за неї» виникла ще рік тому, задовго до революції.
Це наш новий третій студійний альбом, який ми зробили «Собаками в космосі». Він вийшов на початку вересня, і ми фактично вже півтора місяці знаходимося в турі, об'їздили вже всю Україну, були за кордоном, робили такий тур Німеччиною.
Поет, есеїст, прозаїк та перекладач Сергій Жадан народився в Старобільську Луганської області. Ще в школі майбутній митець почав писати вірші. Сьогодні чоловік – один з найпопулярніших українських письменників, а надихають на творчість Сергія побутові речі.
Якісь звичайні емоції, люди, з якими я спілкувався, ситуацію, в яку потрапляв. Чому людина пише вірші, співає пісні? Тому що вона хоче щось висловити, тому що в неї якісь такі речі, які вона не може висловити не віршами.
Читати свої вірші під музику поет вирішив у двотисячних. Тоді й познайомився з гуртом «Собаки в космосі».
Собак я знаю давно, ще з двохтисячного року. А дві тисячі сьомого року ми з ними зустрілися і вирішили спробувати зробити щось разом. От, власне, з того часу у нас триває така співпраця. Ми зробили якісь перші речі, восени дві тисячі сьомого року були перші концерти. Ну, і з того часу ми більш-менш регулярно виступаємо разом.
Окрім поезії, Сергій Жадан відомий і своєю прозою. Його книга «Анархія в Україні» визнана книгою року у дві тисячі восьмому році в Росії. Зараз стосунки з російською стороною, звичайно, погіршились, але друзі там все ж лишилися.
Багатьма друзями у нас збереглися дружні, нормальні стосунки. Ми з ними далі працюємо, далі спілкуємося, вони далі підтримують Україну, вони далі виступають проти окупаційних дій російського уряду. Хтось, звичайно, змінив свої погляди, з кимось довелося перервати спілкування. Але ну, більшість людей, якщо це людина нормальна, якщо це людина зі своїми поглядами, ну, вона не буде їх міняти протягом кількох місяців.
Навіть зараз Сергія постійно запрошують з виступами в Росію, але він категорично відмовляється. Натомість виступає в Європі. Сергія Жадана знають і в Польщі, і у Франції, і в Німеччині. Але не забуває чоловік і про рідний Луганськ. Нещодавно дав декілька концертів в зоні АТО.
Ми в неділю були в Старобільську моєму. На минулих вихідних їздили по АТО, були в Щасті, були в Новоайдарі, Сєвєродонецьк, Лисичанськ.
Зараз Сергій Жадан із «Собаками в космосі» вирушають до Кременчука, де завершують свій концертний тур. Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп «Нові проекти».
Стати щасливим допоможуть обійми. Аби покращити своє самопочуття та зміцнити імунітет, вчені радять обійматися щонайменше вісім разів на день. Запорізькі активісти до такої поради прислухалися. Гуляючи проспектом, вони дарували теплі обійми усім містянам. Порцію гарного настрою отримала і Сідонія Аракелян.
Обійму даром. Такий плакат тут можна зустріти на кожному кроці. Запорізька молодь вирішила зустріти холодний робочий тиждень теплими обіймами один одного. Акція у Запоріжжі проходить не вперше. Її суть – подарувати тепло пересічним перехожим. Активна молодь із яскравими плакатами обіймала мешканців Запоріжжя від зупинки Гагаріна до Металургів.
Это уже во второй раз. Э, Первый раз мы просто с друзьями собрались так, ну, чисто понравилась нам эта идея, и мы решили провести такую акцию. Это было года три, наверное, назад.
Катерина вперше бере участь у такій акції. Говорить, стільки позитиву та добрих посмішок на обличчях містян не бачила давно.
Участвую я в обнимашках первый раз и очень рада, и я бы еще с удовольствием поучаствовала, так как это море положительных эмоций. Э, Очень много людей, которые согласились, э, которые также пообнимали с улыбкой и сказали спасибо за хорошее настроение.
Організатори не бояться проводити акції навіть взимку, щоб містяни звикли до обійм і гарних посмішок.
Нами уже было совершено субботник, проводим такие вот организации, например, как эта. Э, Просто вышли, чтобы подарить людям радость, ведь э, в такие серые будни ее очень мало, и поэтому хотим, чтобы люди больше улыбались, обнимались и дарили друг другу тепло.
Також у рамках акції організатори роздавали листівки з написом «Ти неперевершена» або «Посміхнись». Активісти сподіваються навчити людей бути відкритими і не приховувати позитивні емоції. Катерина каже, призначення кожного у житті – робити добрі вчинки і дарувати тепло людям.
Мы стараемся сделать мир добрее, поэтому улыбайтесь чаще.
Сідонія Аракелян, Роман Росоловський, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
І новини спортивні. Днями завершився шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України. Запорізькі команди показали різні результати. Найстарші юніори у домашньому поєдинку поступилися одеському «Чорноморцю» з мінімальним рахунком нуль один. Підопічні Ігоря Конотопова в, в гостях не без проблем вибороли перемогу у маріупольської «Азовсталі» три два. Команда В'ячеслава Тропіна у рідних стінах зіграла в нічию з моряками Одеси один один. А наймолодші вихованці дитячої юнацько-спортивної школи «Металург» у, ма- у виїзному матчі нанесли нищівний удар «Азовсталі». Хлопці Івана Богатиря забили сім м'ячів у ворота маріупольських юніорів сім нуль. У сьомому турі «Металурги» проведуть дві зустрічі вдома і дві в гостях. На виїзді в Миколаєві свої матчі проведуть команди Ю п'ятнадцять та сімнадцять.
Їм протистоятимуть однолітки з «Торпедо» В Ф К. Хлопці з Ю чотирнадцять та шістнадцять також зіграють з миколаївським «Торпедо». Проте свої ігри запоріжці проведуть вдома на стадіоні «Торпедо». Початок об одинадцятій і тринадцятій годині. І на цьому у мене все. А вже завтра у прямому ефірі о дев'ятнадцятій п'ятнадцять «Вільний простір. Будні». Ну а я прощаюся з вами. Гарного настрою і бережіть себе.